Сьогодні останній день раллі Бонзе! І Арчі Вайнглоріус досі найкращий гонщик!
А, дякую.
Я стану чемпіоном. Я хочу змагатися. А? Скоро перегони?
Раллі шовкового шляху. О, це буде помпезно.
Готове місце для трофею? Але ж ти ще навіть не переміг.
Але скоро.
Бачу, ти дуже самовпевнений. Пропоную парі.
Чекай, ти той перець, хто хоче мене перемогти? Регочу, як скажений. Ха-ха-ха.
Чого похньопився, малий?
Все думаю про ралі шовкового шляху.
Ці перегони не мають жодних обмежень. 300 кілометрів на годину протягом 4 днів поспіль по невблаганній місцевості проти найскаженіших водіїв світу.
І як мені перемогти найкращого гонщика?
Гаразд, малий, слухай. Ти маєш все, що треба. Проте разом зі мною неможливості зникають.
Ого!
Гаразд, глянемо, що ти можеш.
Let's go! Давай!
Жаби в атаку!
Це крутяк! Ти бачив його тачку? Була б у мене така.
Не машини виграють перегони, а водії. Хоча нормальна тачка нам не завадить. Звіротачки!
Я цього не витримаю.
Я допоможу, але жодних запитань.
Ти це зробиш? Але чому?
Слухай, це було два питання одразу. Побачимось завтра.